О, святі славні сорок страстотерпців Христових, що в місті Севастії заради Христа мужньо постраждали, ви через вогонь та воду пройшли і, як друзі Христові, у спокій Небесного Царства увійшли. Щиро молитесь до Пресвятої Трійці за рід християнський, особливо за тих, хто шанує святу пам'ять вашу і з вірою та любов'ю у молитвах звертається до вас. Виблагайте всещедрого Бога прощення гріхів наших і життя нашого виправлення, що по покаянні та нелицемірній любові один до одного перебуваючи, зі сміливостю стали на страшному суді Христовому і вашими молитвами праворуч праведного судді стали. О, угодники Божі, будьте нашими захисниками від усіх ворогів, видимих та невидимих, щоб під покровом ваших молитов ми визволились до кінця життя нашого від усякої біди, зла та небезпеки, і так прославляли велике та гідне поклоніння повноладної Трійці, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.